Серед плюсів американські експерти відзначають, що запит суспільства на реформи не ослаб, а в українській політиці з'явилися нові обличчя. Водночас ен ді ай рекомендує попрацювати над безпекою голосування та розкрити джерела фінансування партій. Загалом делегація налаштована оптимістично і посилається на травневу президентську кампанію. Україна довела, що спроможна провести чесні вибори, навіть стоячи перед смертельними загрозами своїй безпеці.
I am optimistic. I, I think uh,
Я налаштований оптимістично. Думаю, проблеми існують.
there are problems. There's the aggression in the East.
Є агресія на Сході, виборчу реформу не прийнято.
That's a problem. There's the fact that the election reform is not passed.
Але більшість людей, з якими ми розмовляли, схвально сприймають дії кандидатів, партій, організаторів виборів, уряду, правоохоронних органів і вважають, що Україна на правильному шляху.
But I think um, most people we talked to felt good about the participation of the major players, the candidates, the parties, the election officials, the government, the uh, all the different groups that are involved in law, law enforcement, that they really were on
Гадаю, це питання політичної волі, яку українці уже продемонстрували на президентських виборах.
Yes, there are complications and difficulties that I think must be overcome, and for this reason, uh, our delegation has made recommendations about some improvements that could happen uh, before the election.
Так, існують перепони та ускладнення, і їх необхідно подолати. Для цього наша делегація розробила рекомендації про певні вдосконалення, які можна застосувати перед виборами. Але враховуючи ініціативу та узгоджені зусилля усіх учасників виборів, теоретично можливо провести вибори, результатам яких довірятимуть українські виборці.
Um, but given uh, very proactive and concerted effort by all of the participants in the election, theoretically it should be possible to hold.
Це був звіт Міжнародної комісії Демократичного інституту США, яка була в Україні і проводила перевірку підготовки українців до виборів двадцять шостого жовтня. На думку представників комісії, Україна готова до цих виборів і може провести їх, незважаючи на недоліки виборчого законодавства та ситуацію на Сході.